Так, 21 липня. Час прийшов збирати. Це в мене фокусник Біколор. Ось такі щільні, серцевидні. Так, це невеличкий. Ось так я їх зриваю, вже вони готові. Нехай наливаються інші. Ось така китиця. Аж репнув дощі, полив. Ось така велика китиця у них. Ось так. Ну, а ці ще залишу. Так, і так, що тут зірвала? Так, 9 штук.